Самшит кущ зелений можна робити з нього різні фігури та паркан вічно зелений на 70 см освітлення, затінок або притінок. Ґрунт будь-який, але краще вапняний, пухкий і гарно удобрений. Мульчування на початку травня шаром органіки завтовшки від 5 до 8 см. Полив після посадки перше поливання через тиждень. Надалі регулярний полив при витраті одне відра води на кущ метрової висоти. У посуху полив здійснюють за тією ж схемою, але витрату збільшують удвічі. Підживлення після посадки добрива вносять не раніше, ніж через місяць. Надалі в період активного росту в ґрунт уносять органіку і повні мінеральні добрива, а восени тільки калійно-фосфорний комплекс. Обрізування у квітні або на початку травня. Ціна 68 гривень. Самшит кущ зелений можна робити з нього різні фігури та паркан вічно зелений на 70 см освітлення, затінок або притінок.